Геронде, чи допомагають дітям виправитися тілесні покарання? Наскільки можна, батьки мають цього уникати. Вони повинні намагатися добром і терпінням дати дитині зрозуміти, що вона поводиться неправильно. Тільки в тому випадку, якщо дитина маленька і не розуміє, що вона піддається небезпеці, потиличник іде їй на користь, для того, щоб наступного разу вона була уважнішою. Страх отримати ще одного потиличника стає для дитини гальмом і захищає її від небезпеки. Я, коли був маленьким, більшу користь діставав не від батька, а від матері. Обоє вони любили мене і бажали добра, однак кожен з батьків допомагав мені по-своєму. Батько був людиною суворою. Коли ми, діти, пустували, він давав нам ляпаси. Біль від ляпасу допомагав мені трішки вгомонитися. Однак, коли біль проходив, я забував і про нього, і про батьківські поради. І справа була не в тому, що батько мене не любив. Ні, він бив мене від любові. Пам'ятаю, якось одного разу, я мав 3 роки, батько заліпив мені такого потиличника, що я відлетів на кілька метрів. А знаєте за що? Поруч із нашим будинком був інший будинок, у якому ніхто не проживав. Господарі виїхали в Америку, і будинок перетворився на пустку. У дворі цього будинку росла смоківниця, гілки якої виходили на вулицю і звисали над дорогою. Дерево було всіяне плодами. Коли ми з хлопцями гралися на вулиці, до нас підійшов один сусід і підняв мене, щоб я зірвав йому кілька смокв, тому що сам він не дотягувався до гілок. Я зірвав 5-6 смокв, і 2 з них він дав мені. Коли про це довідався мій батько, він дуже розгнівався. Ось тоді я й дістав того ляпаса. Я почав ридати. Моя мати, на очах якої це відбувалося, повернулася до батька і сказала: «Навіщо ти б'єш хлопця? Він же ще маленький, нічого не розуміє. Як ти можеш спокійно слухати його плач?» Якби він плакав, коли його піднімали рвати смокви, відповідав батько, то не плакав би зараз. Але, мабуть, і сам він хотів поласувати чужими смоквами. Отож хай плаче. Та хіба після цього я міг повторити те, що зробив? А ось мати, помітивши мої витівки, дратувалася. Однак у неї було благородство. Вона відверталася і робила вигляд, що не бачить мене, для того, щоб мене не дратувати. Проте від цієї материнської хитрості моє серце буквально розривалося.
Подивися, подивися, казав я собі, ти так набешкетував, а мати не тільки тебе не б'є, але навіть робить вигляд, що не бачить. Ні, більше такого не повториться. Як же я зможу бачити маму знову роздратованою? Роблячи так, мати допомагала мені більше, ніж якби вона нагороджувала мене потиличниками. Однак і сам я не зловживав цим і не говорив: раз вона мене зараз не бачить, давай-но я побешкетую і покапризую ще більше. А ось батько то й ні. Ледь що не так, відразу потиличник. Бачиш, як вони обоє мене любили. Однак великодушна поведінка матері допомагала мені більше.